Крива змін курсів офіційних валют наразі досягла максимально вищої точки. Нині одесити можуть придбати долар в обмінних пунктах за десять гривень сімдесят копійок. Пересічні громадяни поки що не встигають фіксувати зміни. Хто знизує плечима, хто скрушно зітхає.
Мне кажется, что это все из-за евро, то, что мы хотим, наши хотят вступать в евро, из-за этого доллар поднимается, чтобы гривня э, была вообще бесценна.
В обменниках доллар уже десять семьдесят продажи. А вот как?
Утром был десять пятьдесят.
У соцмережах з'явилося повідомлення, що один долар вартуватиме незабаром п'ятнадцять гривень.
Не хотелось бы, чтобы до этого доходило, потому что это будет полная нищета.
Вартість палива в Україні на п'ятдесят п'ять відсотків залежить від закупівельної ціни, що формує долар. Тому підвищення курсу долара по відношенню до гривні логічно тягне за собою вверх і цінники на бензин та дизпаливо.
Цены на бензин не изменились?
Изменились, повысились.
Насколько где-то?
Ну, смотря какой. От десяти до двадцати, двадцати пяти копеек.
Фахові аналітики говорять, скажіть, яким буде курс долара, і я вам скажу ціну на пальне. Та зазначають, при такому стані речей дефіциту пального в державі все ж не передбачається, якщо тільки самі водії не створять штучного ажіотажу. Нині закупівля та поставки бензину проходять в нормальному режимі. Змінилася лише його ринкова вартість. Ірина Войцеховська, Максим Радченко. Факти.